Доброго ранку. У нас вже сьогодні є світло. Вчора його також увімкнули, вже десь близько 8 години вечора. Я покажу, як я вдяглась. Сьогодні мені захотілося вдягти спідницю. Я таку маю спідницю, це дорогий бренд, вовна в складі. Маю такі лампаси, смужки по боках. Це дуже дорогий бренд, я здивилася. Ці спідниці такі коштують по 300 євро. А я її, пам'ятаю, купила чи в останній день. Ну, щось таке, як завжди. Коротше, як завжди. Ну, вона мені подобається. Піду сьогодні так. Взую свої чоботи, які я купувала в Івано-Франківську. Темно-коричневі замшеві, вони сюди підійдуть. І буде такий <laughs> майже total look в коричневих осінніх кольорах. Вдягну наверх, мабуть, пуховик чорний, вкорочений. Сюди подовжений не піде, а вкорочений буде добре. Зараз я вам покажу. Ну, отак це буде виглядати. Знаєте, взимку і, ну, в такий холодний період дуже важко виглядати як-то стильно. І щоб і фігура видно була, і воно ніде не набивалося. Тут, звичайно, що я набила, що светр у мене товстий, кашеміровий, але те холодно на вулиці, холодно. Поки холодно, будемо вдягатись не так для краси, як для збереження здоров'я. Ну, отак я буду виглядати сьогодні на вулиці, а коли зніму пуховик, то буду виглядати в светрику і в спідничці. Отак. <laughs> Якось так. Все, поїхала я на роботу. Всім гарного тихого дня. Хай у нас буде світло, <laughs> а не буде цих нелюдів на нашій землі. Хай вони зникнуть, ці нелюди, з української землі. Або зовсім зникнуть з усього світу. Вони так уже всіх достали, що всі хочуть, щоб ця країна просто так от зникла раз і назавжди. Зі всіми своїми нелюдами. Ну, і вирішила вам показати свій повний образ. Можливо, вам це цікаво, як це виглядатиме з моїми чобітками. Кепі. В своєму улюбленому кепі. Я рада, що я купила кашеміровий шарфик. І отак сумочка, яку я купила в минулому відео про secondhand.
Я думаю, гарно, мені подобається. Пишіть, як вам подобається, як я вдяглась в спідницю. Мені подобається. Все, тепер вже точно пішла. Доброго ранку, мої друзі, мої глядачі. Сьогодні п'ятниця, і я думаю, що завтра ми будемо знімати відео про секонд-хенди, а сьогодні я, як завжди, покажу, в чому я вдягнута і що я ношу в холодний сезон цього року. Светрик вовняний, під низ вдягла такий лонг, також вовна, мериноса, дуже м'який, дуже приємний. І джинси сірі, свої сірі джинси, які я люблю, вони трохи розширяються, донизу звужуються. І отак от я буду виглядати на роботі сьогодні. Ну, мені подобається. Мені подобається поєднання сірого і рожевого, і рожевий колір <laughs> освіжає, як завжди. Тому так я вдягнута. Наверх вдягну сіре пальто, щоб підтримати колір сірий, і буде дуже красиво. Всім гарного тихого дня. Зустрінемось, мабуть, уже завтра в секонд-хенді, а можливо, я ще вийду завтра до вас, завтра субота. Чекаю ваші перегляди, чекаю ваші вподобайки, коментарі, підписуйтесь, завжди буде цікаво. І далі я намагаюся знімати якомога цікавіше все, що я хочу вам показати.